Мені хотілося сказати про враження взагалі про цю виставку нашу. Я зараз скажу, тому що ну, сама назва подорожі вже дуже багато говорить. І мені було дуже цікаво прийти на цю виставку, тому що ну, і я подорожувала, але тут люди подорожували в Америку, тут є ріка Амазонка, тут є Адріатика, тут є, ну і, і наші, напевно, теж є пейзажі. Але це, це справді дуже цікава виставка. Мої роботи після подорожі, вже це вже час пройшов, не малий, але я була на Тібеті. І я принесла сьогодні свою невеличку роботу, тибеточку, дівчину. Вони там просто, ну вони такі там гарні, вони просто зачаровували всіх ці, ці діти, ці дівчатка. Та й взагалі тібетці, вони це особливі люди. І взагалі я там сідих не бачила. У них чорне блискуче волосся і в старших чоловіків, і в жінок, і жінки стрункі, високі. Це зовсім не китаянки і близько. Ну, це дуже цікава була подорож. Так що в мене є представниця Тибету, дівчинка. А ще одну роботу я подала із Хорватії, море Адріатика. Я його дуже люблю, і якщо ми їдемо відпочивати, то обов'язково на, на Адріатику. І якось там човник мене полонив, такий одинокий, пришвартований, напевно, на хвилях, бо то вже таке було неспокійне море, а сонце вже заходило, і він там так виблискував, цей човник, просто <clears throat> теж зачаровував.